У Сумах попрощалися з уродженцем Краснопілля сержантом Богданом Рудикою. На Алеї Слави Баранівського кладовища зібралися його родичі, сусіди, друзі дитинства, бойові побратими, щоб віддати шану. Тітка і хрещена Богдана розповіла, у захисника залишилися батьки, сестра та вагітна дружина.
Був золотою людиною.
А давно він воює? Воював?
Давно, з дві тисячі чотирнадцятого. Ще на Донбасі починав. І все вже пройшов. Хороший, ну, як сказати, сміливий, такий, що завжди всім допомагав.
Заступник голови Краснопільської громади розповів, Богдан народився в Краснопіллі, закінчив місцеву школу, навчався в Сумській філії Харківського національного університету внутрішніх справ, далі заочно в юридичному університеті імені Ярослава Мудрого.
Богдан відзначався активною громадською позицією в житті Краснопільської громади. Неодноразово захищав честь рідного краю на обласних змаганнях з футболу та першості найсильнішої громади області, де в індивідуальних заліках займав призові місця. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли ворог вступив на нашу землю, Рудика Богдан Іванович одразу підписав контракт з дев'яносто п'ятою десантно-штурмовою бригадою.
За словами Василя Лавріненка, впродовж служби Богдан Рудика кілька разів отримував поранення, але повертався в стрій. Коли почалася повномасштабна війна, Богдан повернувся з-за кордону, щоб знову стати на захист України. Представник центру комплектування Ігор Лобода розповів, Богдан Рудика був командиром другого розвідувального відділення двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» Збройних сил України.
двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, сержант Рудика Богдан Іванович загинув.
Сталося це, за словами Ігоря Лободи, поблизу села Богатир Волноваського району Донецької області.
У них двоє дітей, дівчинка і хлопець. Хлопець пішов з перших днів війни, з чотирнадцятого року воює. Дуже, дуже хороша дитина, слів нема. Таких дітей це низький уклін батькам.
Красивий.
Батькам виховали дитину золоту, який дійсно за нас захищав нас. В квітні місяці розбило хату їхню повністю, в них нема де жилья, вони живуть в Сумах. Позносило будинки, там і ряд будинків знесло, в тому числі і їхній будинок зач-, зачепило кабом. Повністю зруйнувало, вертатися їм уже нікуди.
Богдану Рудиці навічно залишилося тридцять два роки, його поховали на Алеї Слави. Анна Книж, Анна Волох, Суспільне новини Суми.